Вітаю! Дозвольте представити вам змішувач для умивальника Koer серії K B десять нуль нуль сім. І це сучасна та практична модель, що доступна в чотирьох стильних кольорах. По-перше, це хром, чорний, графіт та хром плюс білий. Кожен з цих варіантів ідеально доповнить інтер'єр вашої ванної кімнати. Тепер ключові розміри. Тож, висота змішувача сто шістдесят чотири міліметри, висота до виливу дев'яносто два міліметри, довжина виливу сто дванадцять міліметрів. Усередині змішувача встановлений картридж Седал. Це один з найнадійніших картриджів світового рівня. І він забезпечує тиху роботу, стійкість до перепаду тиску та довговічність механізму керування. Також модель оснащена аератором Neopril, який формує м'який стабільний поток, зменшення бризок та допомагає економити воду. До комплектації входить власне гнучка підводка, аератор Neopril, картридж Седал та кріпильна гайка. Koer K B десять нуль нуль сім – це стиль, технологічність і впевненість у правильному вибору для вашої ванної кімнати.